Терміново.
Загроза нового російського вторгнення в Україну нині дуже висока.
Найсерйозніше за останні роки загострення на Донбасі.
Кількість російських військ на кордоні з Україною зростає.
Це реальність, в якій Україна живе прямо зараз.
Жила вчора і місяць тому.
Реальність війни. Вже 8 років з того часу, коли Росія окупувала Крим і Донбас.
Серед західних союзників України все менше ілюзій з приводу того, чи буде Путін рухатись далі.
Звісно, буде.
Питання в тому, як швидко і яким саме шляхом.
Західні політики неодноразово повідомляли дані розвідок про те, що Росія планує криваві провокації, щоб мати вигаданий привід для вторгнення. Росія планує створити привід для нападу.
Russia plans to manufacture a pretext for its attack.
Це може бути жахлива подія, у якій Росія звинуватить Україну.
This could be a violent event that Russia will blame on Ukraine.
Сфабрикований так званий теракт на території Росії, фальшива чи навіть реальна хімічна атака.
It could be a fabricated so-called terrorist bombing inside Russia.
Події останніх днів вказують, що Росія вже почала реалізовувати подібний план.
Російсько-окупаційні війська здійснили масовані обстріли українських населених пунктів поряд з лінією фронту на Луганщині та Донеччині.
Кількість обстрілів щодня зростає.
При цьому російські пропагандисти та терористичні ватажки так званих ДНР і ЛНР заявляють, що саме Україна готує наступ, і нібито через це була оголошена евакуація мешканців окупованих територій до Росії.
Заяви ватажків окупаційних адміністрацій про нібито наступ Збройних сил України та силові сценарії звільнення тимчасово окупованих територій не відповідають дійсності.
Як швидко виявилось, опубліковане в п'ятницю 18 лютого звернення ватажків терористичних ЛНР та ДНР були записані заздалегідь у середу 16 лютого.
Саме в той день, коли, за даними американської розвідки, мало розпочатися вторгнення Росії.
Тим часом російська пропаганда увімкнула двигуни на повну потужність і вилетіла в космос неадеквату.
Репортажі про неіснуючі обстріли та вибухи, нагнітання істерії, від якої тхне невимовним бажанням війни, справжньої війни з кров'ю, трупами та руйнуваннями.
Бажанням принести нам справжній концентрований руський мір.
Украинский спецназ сегодня пытался устроить на Донбассе техногенную катастрофу. Незадолго до попытки прорыва ВСУ к заводу разведка ДНР перехватила переговоры на польском языке.
Это что, война? Вот широкомасштабная война начинается? К этому идет дело, просто скажите.
К сожалению, да.
Українська розвідка передбачає, що Росія може використати так звану евакуацію, щоб влаштувати теракт проти мирних мешканців та знайти привід для повномасштабного вторгнення.
На даний момент окупанти здійснюють скупчення беззахисних дітей, жінок, літніх людей під виглядом евакуації. За даними нашої розвідки, є велика ймовірність здійснення терористичних актів з метою загибелі мирного населення та обвинувачення в цьому українських військових.
Зараз ситуація змінюється дуже швидко і може стати що завгодно.
Прогнозів та сценаріїв безліч, але ніхто не знає, що в голові у Путіна.
Тому краще говорити про те, що зараз справді важливо.
Важливо підтримувати нашу армію. Вона, на відміну від 2014 року, набагато краще озброєна. Вона потужна, боєздатна і готова дати відсіч ворогу.
Важливо не роздмухувати істерію і не вестися на паніку.
Важливо бути готовими до будь-якого розвитку подій і за можливості Бути корисними.
Цивілізований світ на нашому боці, і прямо зараз його увага прикута до України. І це теж важливо.
Союзники підтримують хтось більше, хтось менше зброєю, дипломатією та іншими ресурсами.
До багатьох на Заході нарешті дійшло, що Путін – загроза не лише для України, це загроза для всього світу.
Сполучені Штати, наші союзники і партнери підтримають український народ. Росія відповідатиме за свої дії. Захід єдиний і рішучий.
У випадку нападу ми обмежимо доступ Росії до фінансових ринків і встановимо експортний контроль, який зупинить можливість Росії модернізувати свою економіку.
А поки російські окупанти мерзнуть у полях біля нашого кордону, українські військові підтримують наш бойовий дух. Дивишся на це відео і спокійніше стає.
Не встиг український тік-ток охолонути від батько наш Бандера, як його накрила нова хвиля патріотичного контенту.
Якщо коротко, то українці не бояться російської навали і нікуди втікати не збираються, бо в них є зброя.
І своя країна. Бобри знову? Знову.
Усьому винні Бобри.
Невинні.
Бобри. Бобри.
В дикій природі бобри живуть до 35 років, тож в середньому ставлення людей до одного покоління бобрів радикально змінюється близько 17 разів. І зараз відбувається черговий виток. Гризуни тероризують село Квітневе на Рівненщині.
Вони постійно точать дерева та будують греблі. Уся деревина постійно зноситься течією та збирається під містком, де утворює корок. Відповідно, рівень води регулярно піднімається і на щебеневій сільській дорозі утворюються величезні калюжі.
Бобри знову винні. І задля уникнення плутанини у майбутньому ми вимагаємо ввести в юридичну практику принцип презумпції невинуватості та одночасної винуватості бобрів.
Усе через те, що на річці, яка проходить через центр села, 5 років тому поселилися бобри.
Якщо вам здається, що це всього лише маленька атака бобрів на село Квітневе, ви помиляєтесь. Це хитрий та цинічний напад на телебачення Торонто. Тільки нещодавно у нас вийшла нова колаба з Додосокс з оновленим дизайном шкарпеток. Посилання під відео. А хто побачить нові шкарпетоньки на ногах жителів села Квітневе, якщо їх будуть закривати гумові чоботи?
Гумові чоботи – обов'язковий аксесуар мешканців села Квітневе. Без них місцеві жителі навіть не наважуються виходити на вулицю.
21 століття, і треба йти в резинових чоботях, перезувати, щоб зайти до церкви.
Якби мешканці Квітневого знали, що в 21 столітті Бог бачить їх не тільки тоді, коли вони заходять до церкви, то лягали б спати в накрохмалених піджаках.
Стидоба йти в резинових чоботях.
Але навіть в цій ситуації бобри можуть бути реабілітовані, якщо виявиться, що таким чином вони напрацьовують механізм захисту від російської агресії.
Ніхто абсолютно не втомився від цієї теми, від напруги, яку вона викликає, і ніхто не має бажання передчасно тікати у бункер, щоб сховатися від...
Alina Pash не їде на Євробачення.
Замінити Аліну Паш вже запропонували гурту «Калуш Оркестра».
Це всі новини про нацвідбір на Євробачення на сьогодні.
А раптом у когось з наших глядачів був детокс від життя.
Тоді занурюємось у ретравматизацію скандалом довкола Аліни Паш разом.
Люблю ретравматизацію. Це частина нашого культурного коду, про який Alina Pash не дає забути.
Як ви гадаєте, кому може заважати патріотична пісня від України на світовому конкурсі? У мене тільки думка про те, що це люди, які не бажають, щоб український культурний код взагалі існував.
Людина, яка завадила патріотичній пісні Аліни Паш прозвучати на Євробаченні, це Alina Pash.
Вона не змогла до фіналу нацвідбору переконливо пояснити те, як саме потрапила до окупованого Криму у 2015 році.
Чи залітала з Москви, що є порушенням закону?
Чи заїздила через адмінкордон з української сторони.
Саме через це інтернетом пройшлося щит торнадо звинувачень Аліни Паш у всіх антипатріотичних та антиукраїнських гріхах.
Українці чудово об'єднуються у інтернет-кенселінгу.
Це ще одна частина культурного коду, який Alina Pash актуалізувала.
Я кажу, що да, ми літали, ми їздили, у нас були тури взагалі, але я не говорила чітко, що я влітала із Росії у Крим. Я такого не казала. Я не заперечила, тому що я не зрозуміла взагалі контексту, що його треба заперечити.
Мова йде про старе інтерв'ю Катерині Осадчій, яке стало головним доказом порушення Аліною Паш українського законодавства.
Можливо, у ньому вона просто піддалась професійній звичці кивати головою в такт музиці і посміхатись.
Ти була у Криму і залітала у Крим через Москву, що протиречить закону України.
Їздили ми туди з музикантами на весілля до української дівчини. На рахунок того, як ми туди летіли, на жаль, я не могла коригувати цей момент і була безсила в цьому випадку.
Закрити питання раз і назавжди мала довідка з Держприкордонслужби про те, як Аліна заїжджала у Крим.
І нацвідбір показав, що команда Аліни Паш має талант не тільки створювати класні пісні,
але й не дуже класні довідки.
Бо документ про законний в'їзд у Крим, який член команди Паш надав для відбору, виявився підробленим.
Врешті, фейкові довідки – це ж теж наш культурний код.
Повірте, це було складно. Це було у 2015 році. Мені прийшлося давати запит для того, щоб мені повірили, що я не жираф. Це бісить.
І я не знаю, яку довідку треба принести, що я не жираф і не бегемот, а що я Alina Pash, я українка.
Коли Аліна сама взялася підтверджувати, що вона не жираф і не бегемот і не літала з Москви у Крим,
звернувшись до Держприкордонслужби по справжню довідку,
виявилось, що її взагалі не можна отримати.
Бо інформація про переміщення зберігається 5 років.
І як насправді все було, хто зна, ми ніколи цього вже не дізнаємось.
Але до біса всі ці нюанси бюрократії Alina Pash мужньо вирішила відмовитись від участі у Євробаченні.
І якраз вчасно, бо перед цим Суспільне ухвалило рішення про її дискваліфікацію.
Хоча, якби Alina Pash таки поїхала на Євробачення, вона б точно виграла.
А навіть якби ні, її директор зробив би підробну довідку про перемогу.
Але тепер Alina Pash зможе реабілітуватися і довести, що вона справжня українка і патріотка.
Лише якщо з'їсть духовку Марув, яка тепер живе у Росії.
Замість Alina Pash представляти Україну на Євробаченні буде Калуш Оркестра.
І судячи з реакції єврофанів на виступ гурту,
Підкорити конкурс вони можуть з допомогою несподіваного поєднання репу, фольку
і рожевої панами Олега Псюка.
I love the pink hat already.
Oh, and I love your hat, man. I love the hat.
Так, поки на Aliexpress потрійний кешбек від LetyShops, треба швиденько обрати сковорідку. Як думаєш, яка краща?
Залежно для чого.
Ну, це просто подарунок.
Увага! Сексизм! Запущено самознищення. 10, 9, 8, 7, 6.
Який сексизм? Сковорідка з кешбеком! Це мені подарунок!
Самознищення зупинено.
З 21 по 24 лютого LetyShops повертає потрійний кешбек до 15% на покупки на Aliexpress. Посилання в описі. Поїв млинців на масницю.
Американського письменника Стівена Кінга називають королем горору, але його трон знаходиться у небезпеці.
На нього посягнув не хто-небудь, а Ігор Коломойський зі своїми політичними прогнозами.
Коломойський вже вирішив, хто може бути ще одним джокером на наступних виборах президента України.
Мосейчук може піти.
Ви б Мосейчук підтримали, якби вона пішла?
Я не знаю, але це хороший був би батл. Я просто не думаю, що вона пішла б з точки зору боротьби з Зеленським.
Тобто, якщо Володимир Олександрович не піде, то в президенти буде балотуватися Мосейчук?
Воно і так може піти.
Тут будемо говорити чесно.
Тю, типовий Коломойський, скажете ви, як завжди, тролить та жартує.
Ми б теж так подумали і не звернули на ці слова увагу.
Якби одного разу тролінг Коломойського не став президентом України.
Ви дуже несподіваний президент.
А от якою президенткою могла б стати пані Мосейчук, можна передбачити вже зараз.
Найперше, всі засідання РНБО проходитимуть у форматі ток-шоу.
Під час цих шоу вона зможе перекричати будь-кого, хто відкриє на неї рота, навіть якщо людина просто позіхає.
Ну, Рома, їх немає в суспільстві, Гордонів, Шуфричів, вони кудись зникають.
Але перед цим,
Ні, ну можна я нарешті скажу? Але перед цим вона проведе яскраву передвиборчу кампанію.
бо вже знає всі слабкі місця своїх конкурентів.
Порох є, а тестикул немає, розумієте, бо видно, порох винуватий все ж таки.
В такі складні, як зараз, часи, Мосейчук може стати ідеальною президенткою.
Мінімум конструктиву, максимум емоцій.
Коли я побачила, як політики почали, а цей висловив співчуття, а цей не висловив співчуття, да горіть ви всі в пеклі зі своїми співчуттями.
Вибачте, вибачте.
Насправді боятися президентства Мосейчук не варто. На відміну від багатьох, вона не буде триматися за владу до останнього.
Як показує досвід, вона може у будь-який момент піти з посади, якщо її просто не будуть слухатися.
Мені хотілося вийти зі студії. Я зараз зніму мікрофони і піду через те, що я ставлю непрофесійні питання.
Всіх Януковича були сконцентровані. Ще раз, ще раз, ще раз.
Мені так само хочеться зараз вийти зі студії.
З іншого боку, це будуть просто слова, бо жодного разу Мосейчук не пішла зі студії.
Звісно, бо це ж вона там головна. Зрозумів, Щурась?
Пані Наталю, пані Наталю, Ромась.
Що? Зараз, Ромась.
І найважливіше, коли Мосейчук стане президенткою, ніхто в Україні не страждатиме від панічних атак.
Бо паніка стане нашим звичним постійним станом.
Натомість у нас траплятимуться раптові спокійні атаки,
А от накрут, стрес, нерви стануть нормою, спокійним українцям будуть виписувати психостимулятори.
щоб вони знову стали повноцінною частиною істеричного суспільства.
От буквально мами на майданчиках, знаєте, що обговорюють? Вибухи на Каширському шосе в Москві. І вони кажуть, що треба якось нашим чоловікам об'єднуватися і стежити за тим, що відбувається в наших підвальних приміщеннях, щоб туди не підклали ці мішки з гексагеном, і вони не вибухали.
Ніхто не казатиме, як посивіла Мосейчук під час свого президентства, бо сивіти будуть українці.
Та що там якась сивина? Мосейчук зможе протягом одного дня обвалити і підняти ринок туалетного паперу.
Публікації про те, що росіяни планують зробити, що конкретно Путін планує зробити, які резервації, для кого, вони ж вже з'явилися в інформаційному просторі.
Бабах! Що, всралися?
Ще Ванга казала, що всираються лише злі люди, психосоматика на.
Тому будьте добрішими, як пані Мосейчук.
Як на мене, то треба, знаєте, звертатися до людей з проханням менше хейту, от і все.
Оскільки ми не 1+1, то процитуємо нарешті слова самої Наталії Мосейчук щодо можливої участі у виборах президента України.
Я ще нічого не вирішила, сказала вона в інтерв'ю «Детектор Медіа».
Але ми все одно за нею уважно стежимо, бо, як казав Лао Цзи у 2019 році, немає більшої біди, ніж недооцінювати людину з 1+1.
І Коломойського.
А я нагадую, що ви дивитесь шоу «Грати песик дужка гривня, знак питання, $0. І я ваш заклик сходити в військкомат для уточнення даних Майкл Щур.
Знаєте, що об'єднує працівників телеканалу «Наш» та міських божевільних з далеких 90-х?
Вони всі мріють, щоб їх показали у телевізорі.
Рада нацбезпеки і оборони України ввела санкції проти телеканала «Наш», який належить Мураєву.
Владимир Александрович, это твоя последняя ошибка. И мы точно станем твоим приговором.
Євгену Мураєву зовсім скоро доведеться оголошувати вирок Зеленському в Тіктоці.
Бо його телеканал тепер під санкціями, а ютуб-канали Мураєва періодично банять.
Допитливий глядач, який взагалі не знає, про що мова, спитає.
А що не так з цим телеканалом «Наш»?
Відповідь проста. Приблизно все.
Мы на самом деле все русские, потому что исторически мы вышли из Киевской Руси. Мы не россияне.
Мы русские.
А якщо копнути ще глибше, то насправді ми всі диплодоки, тому що Україна існує на землі, де вони точно колись пробігали.
Подібні російські тези, типу як оця про «всі ми русские», зустрічаються на телеканалі «Наш» майже постійно.
Взагалі не зрозуміло, як телеканал може транслюватися в країні, якої, за твердженням студійних експертів цього телеканала, не існує.
Мы колонизированы. Украина утратила субъектность.
Мы объект международной политики.
Янукович з Азаровим могли б не тікати в Росію 2014-го, а просто стати експертами в студії нашого, як, наприклад, Олена Лукаш, яка при Януковичі була міністеркою юстиції.
Чи як колишня депутатка партії регіонів Олена Бондаренко, яка спокійно заперечує російську агресію в ефірах Мураєва.
Нам постоянно втюхивают историю про агрессию в Крыму.
Доказать присутствие регулярных, как нам постоянно рассказывают, войск невозможно.
Навіть якщо Бондаренко та Мураєва переїде червоно-біло-синій танк з Путіним за кермом, вони все одно знайдуть в цьому провину кривавого Заходу.
Крім телеканалу «Наш», Зеленському варто було б також заблокувати радіочастоту, на якій працює свідомість Сніжани Єгорової.
До чого тут ця любителька Путіна? Вона теж постійно сидить в ефірах телеканала Мураєва та несе антиукраїнську дичину.
Мы все находимся не просто в локдауне, мы находимся в концлагере, под внешним влиянием. Сейчас за граница нам поможет. Запад вывез уже весь наш лес, кругляк.
Неправда, не весь ліс, одне дерево нам залишили.
Я дерево любові, тому я можу нести тільки любов.
Взагалі на каналі «Наш» Мураєв і компанія так часто кажуть про зовнішнє управління і зовнішній вплив Заходу на Україну,
що виникає справедливе питання: чому ж ви тоді канали заводите на злому американському Ютубі, а не на правовірному Рутюбі?
В нашей стране идет гражданская война.
Давайте не будем кривить душой. Это гражданская война.
На мой взгляд, это война гражданская.
Громадянська війна – це коли міські божевільні з телеканалу «Наш» б'ються між собою за офісні чашки після розформування каналу.
А на сході України йде війна Росії проти України.
І це факт.
Але факти ніколи не були сильною стороною телеканалу «Наш».
Сильна сторона каналу Мураєва – надпотужна емпатія до московського Кремля.
Не хочу обсуждать, что там думали в Кремле. Они сделали так, как выгодно их национальным интересам. Их абсолютно можно понять.
Кожному з нас треба свій маленький телеканал «Наш», де кожен день будуть виправдовувати і розуміти будь-які наші найганебніші вчинки.
Мы по-разному можем относиться к Путину. Это президент соседней страны, но мы однозначно с вами, наверное, не сможем уличить его во лжи ни разу.
Звичайно, як можна викрити брехню людини, яка бреше постійно?
Добре, досить, сенс зрозумілий. Після блокування частот телеканала «Наш» треба викликати якогось надпотужного священника, який зможе освятити ці брудні від російської пропаганди частоти.
Але лишається в цій історії і негатив.
З такими темпами депропагандизації Стерненку скоро не буде про що знімати відоси.
Ми чекали на це все життя. Не дуже чекали насправді, але приємно, що це таки сталося. Вєрка Сердючка записала трек українською без суржику.
Бачу, бачу, як роздягаєш мене блакитними очима.
І в українськомовної Вєрки Сердючки є пропозиція.
Пропозиція прокинутись разом удвох.
Ну так що?
Що? Ну так що?
Окрім пропозиції, в українськомовної Вєрки Сердючки тепер виникли і питання.
Крим, ти мені скажи, чи Крим?
Але у Вєрки Сердючки не було пропозиції поставити лайк під цим відео, а у нас така пропозиція є. Став лайк. Як тобі така пропозиція?
Ну так що?
Досить. Ти мене не розумієш. Ти не даєш мені навіть сказати. В тебе нульовий рівень soft skills в інтернеті. Є ціла навчальна програма про це. Безкоштовна.
І посилання на цю програму під відео. Програма соціально-емоційного та етичного навчання допоможе розвинути так звані м'які навички. Це співпереживання, критичне мислення та інше. Вона повністю безкоштовна і з'явилась в Україні завдяки учасникам спільноти EdCamp. Програма буде корисною педагогам, які переймаються, щоб їхні учні стали успішними після школи.
Та ці soft skills в будь-якій роботі згодяться. В IT, в сільському господарстві, всюди, де є більше, ніж одна людина. Розумієш? Ти диви, він далі за своє. Канадійське.
Що ми знаємо про Канаду?
Гокей, соус з журавлини, Теренс і Філіп, Джастін Бібер, я.
А тепер Канада – це ще й конвой свободи. Таку назву отримали протести противників вакцинації.
Його очолили далекобійники з шинами, каміннями та величезними фурами, звідси й конвой.
Тисячі людей, переважно водії вантажівок, протестують у канадській Оттаві проти обов'язкової вакцинації.
Конвой свободи чи конвой терору? Канада намагається визначити, де провести межу дозволених мирних зібрань.
Та перш ніж ми прокотимося канадійськими провінціями на величезних траках, варто зазначити наступне.
Телебачення Торонто підтримує права людей на протест, бо це основа демократії.
Разом з правом на протест ми підтримуємо доказову медицину та вакцинацію.
Тобто противники вакцин мають право протестувати, навіть якщо ми з ними не згодні.
Жорстко – так. Справедливо – так. Чи почують? Побачимо.
З 15 січня уряд Канади посилив антиковідні заходи.
Зокрема, усі невакциновані водії фур, які перетинають кордон Канади та США, мали йти на карантин.
У Канаді щеплено 85% населення, десь такий самий процент щеплених і серед далекобійників.
Тому особливих протестів влада, вочевидь, не очікувала.
Але вже 29 січня центр Оттави нагадував пункт пропуску на українсько-польському кордоні.
Перед цим конвой свободи проїхався країною та завіз коронавірус навіть у найвіддаленіші провінції.
Згодом до них долучились усі, хто не згоден із антикарантинними обмеженнями.
Дуже швидко акції протесту отримали більш широку підтримку.
З одного боку, за 2 роки пандемії люди дійсно втомилися від різноманітних обмежень.
З іншого, в Канаді, крім травневого фестивалю тюльпанів, Взагалі мало що відбувається.
А оскільки це перший майдан в історії Канади, туди стягнулися взагалі всі, хто хоч чимось невдоволений.
Впевнений, що на Майдан вийшли навіть противники майданів, бо коли таке ще буде?
Ми насамперед вийшли проти усіх цих обмежень. Ми не маємо жодних політичних уподобань. Ми просто хочемо повернути свої свободи, ті, які ми мали у 2019 році.
Відштовхуючись від стереотипного уявлення про канадійців, яке ми не підтримуємо, але жартувати ж треба.
На канадському майдані навіть не палять багаття, бо на вулиці всього лише лютий.
За підрахунками та фотографіями самих учасників протестів, до конвою свободи долучилися понад 2 мільйони людей.
На тисячах вантажівок!
Врешті-решт, вся ця купа людей та машин побила світовий рекорд з найдовшої колони вантажівок.
Щоправда, швидко з'ясувалося, що ці фото 2018 року, коли далекобійники влаштовували заїзди на підтримку нафтогазової промисловості.
А ось це фото взагалі, прости господи, Москва, 1991 рік.
Що привело вас на цей протест?
Не розмовляй з ним! Це fake news! Деякі демонстранти називають себе патріотами та канадськими націоналістами. До цього вони засвітилися на різних акціях проти емігрантів та нацменшин.
Такі люди заявляють, що протест лише частково пов'язаний з темою вакцинації, карантину та обмежень.
Але це досить сміливі заяви, враховуючи той факт, що в канадійській індустрії далекобійних перевезень близько 40% це сикхи індійського походження.
І на протестах їх теж вистачає.
Мені подобається моя свобода та воля, як і вам всім. Я ненавиджу, коли уряд каже мені, як жити та застосовує силу. Мій протест не проти вакцин, а за право вибору. Здебільшого протести були мирні, але не обійшлося і без сутичок з поліцією.
У мережу також потрапили кадри, на яких жінка танцює на канадській могилі невідомого солдата.
Через блокування доріг не могли нормально працювати державні установи, швидка та поліція.
А блокування пунктів перетину кордону зі США суттєво вдарили по економіці.
Саме тому 14 лютого прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо оголосив про запровадження надзвичайної ситуації.
Безпрецедентне застосування закону.
Канадських далекобійників, що протестують, почали заарештовувати.
Наскільки я знаю, загалом арештовано 25-30 осіб. 5 автомобілів евакуйовано сьогодні та 7 учора.
Звісно, що такі заходи обурили протестувальників.
Та чи не більше таке рішення зачепило українських антивакцинаторів, які ведуть свою підривну діяльність у вайберчатах.
Зараз вони спостерігають за конвоєм свободи, наче за грою улюбленої команди.
І ця команда програє.
На щастя українських антиваксів, тактикою конвою свободи вже вирішили скористатися противники карантинних заходів у Європі та Сполучених Штатах. Ми знайшли таємне захоплення Арсена Авакова, який перляж любить екс-міністр МВС, як йому смакує прощання з Деніелом Крейгом. Відповіді ви отримаєте у новому відосі Толіка та Саші. Дивіться ось тут. А тут ви дізнаєтесь, у яке лоно хоче повернути нас Лукашенко, як Моргенштерн захопив будівлю у Львові та як поліція купує нюци за наші з вами гроші. Піпайте.